Вітаю вас на каналі navi.crypto. Сьогодні ми будемо говорити про важливу тему, а саме про безпеку у сфері криптовалюти. Навіть якщо ви початківець або вже давно в сфері криптовалюти, раджу вам додивитися це відео до кінця. Особисто я через свою неувагу міг втратити 40 тисяч доларів. Тому давайте почнемо, не будемо затягувати. Перед продовженням прошу вас підписатися на наш YouTube канал, а також Telegram, де ми ділимося щодня корисною інформацією у сфері криптовалюти, ейрдропів, тестнетів, всього, що ми виконуємо нашим дружнім офісом. Тому давайте почнемо і не будемо відтягувати. По-перше, ви, напевно, знаєте, так, що гроші потрібно десь тримати. Їх можна тримати як на біржі, так і на гаманцях, або ж метамасках так званих, або на холодних гаманцях. Найнебезпечніша річ, яку ви можете робити, це тримати гроші на одній біржі в одному місці і думати, що біржа це безпечно і вона не зможе вас забрати гроші. Це дуже хибне рішення. По-перше, біржа взагалі не несе відповідальності за ваші кошти. І може бути така сама ситуація, як було з біржею FTX, яка просто збанкротилась, і люди втратили і по сьогоднішній день не можуть забрати свої мільйони, ну, десятки мільйонів доларів. Тому перше, що потрібно робити, диверсифікувати. І якщо ви вже хочете користуватися біржами, то розподіляти їх на різні біржі. Я особисто рекомендую вам біржу Bybit, Binance, які особисто ми використовуємо. Тому, якщо хочете зареєструватися, можете прийти по посиланні в профілі і також отримаєте приємний бонус. Що стосується взагалі метамасків. Це безпечно так тримати гроші на гаманцях MetaMask, але якщо ви маєте захищені seed-фрази. Seed-фрази – це 12 слів, за допомогою яких може будь-яка людина зайти до вашого гаманця і в один прекрасний момент забрати ваші кошти. Тому, якщо ви, наприклад, записали ці слова у себе на комп'ютері, ваш комп'ютер хакнули, ви можете просто втратити всі гроші, які були на цьому MetaMask. Тому дуже важливо, якщо ви вже користуєтесь гаманцями типу MetaMask, Trust Wallet і так далі, самі seed-фрази нікому не довіряти і їх краще не записувати в цифровому форматі, а на листочку. А найкраще їх записати на декількох листочках і занести в різні місця, поховати, щоб потім мати до них доступ. Я особисто вже, якщо у вас є капітал там більше 50-100 тисяч доларів, користуюся холодним гаманцем, який потрібно фізично підключити до комп'ютера або ж до телефону, і після підтверджень ви зможете лише відправити кошти. Це не дуже комфортно зі сторони швидкого трансферу грошей, передачі, але якщо ви холдите, там, наприклад, альткоїни, біткоін чи ефір, Холодний гаманець, він коштує там в районі 150$, це найкраща річ. Тому щодо місця вибору самого, якби де повинні стояти ваші гроші, ви повинні вибрати самі. Але я особисто раджу вам використовувати саме холодні гаманці. Наступне, що я хочу сказати, це щодо різних беклінків і ссылок, які ви можете посилань знайти в телеграм-каналі. Ніколи не переходьте на незрозумілі посилання або ж редиректи на різні твіттери, фейкові сторінки, дропи, там, клейми і так далі. Дуже часто скамери під час виходу якогось проекту або ж на хайпі, так, наприклад, коли щось дуже важливе відбувається, створюють подібні сторінки, де можна поміняти буквально там одну букву, чи слеш поставити, чи крапку. Ви навіть зором, наприклад, L і I не замітите, і ви можете просто втратити свої кошти, тому що ви приєднаєте свій гаманець, і вони автоматично можуть поставити на ваш гаманець таку програму, яка, як тільки прийдуть кошти, буде всі ці кошти забирати. Це дуже небезпечно, потрібно завжди перевіряти, чи це посилання веде на офіційний сайт. Я особисто інколи сам в це якби можу підписатися, так, і на такий сайт перейти. Але якщо я бачу, що щось викликає в мене підозру, я відразу виходжу з того сайту, блокую його, тому що це дуже сильно може вплинути так на вашу кишеню, і ви можете втратити гроші. Тому ніколи не переходимо на незрозумілі посилання, на незрозумілі телеграм-канали, тому що також наші знайомі втратили там, не знаю, $500, $1000 з якогось незрозумілого телеграм-каналу, де їм обіцяли P2P платежі, там сотні мільйонів доларів заробітку протягом одного дня. Запам'ятайте, безкоштовних грошей немає, і гроші заробляються справді дуже складно. І не довіряйте нікому, якщо вам хтось обіцяє там $100 чи $1000 в день там, чи в місяць без жодних вкладень. Це просто скам. І з вас просто схочуть потім викачати гроші. Тому будьте за це дуже уважні. І також останнє, що хочу зробити і сказати, якщо ви маєте гаманці і переходите також на різні сайти, не конектіть ці гаманці незрозумілими сайтами. Навіть якщо ви отримали безкоштовний дроп, інколи варто його скіпнути і не чіпати, аніж підв'язати гаманець, і який за півроку може перетворитися просто в ануляцію вашого гаманця. Тому завжди робіть диверсифікацію ваших грошей, не кладіть усі яйця в один кошик, тому що як розіб'ється, ви просто втратите весь депозит, все, що у вас було. І не повторяйте наших помилок. Нікому не давайте свої seed-фрази, не довіряйте своїх даних іншим користувачам і відноситеся до цього з розумінням і з безпекою.
Надіюся, що це відео трошки прояснило ситуацію щодо безпеки в сфері крипти. Якщо так, то поставте лайк, також напишіть в коментарях, який ваш досвід зі сферою безпеки. Можливо, ви також втратили гроші, напишіть краще це в коментарях, щоб застерегти інших людей. І до зустрічі у наступному відео.